Ось так виглядають всі поверхи в готелі, номери. Ось така є тут табличка електронна, де ви можете вибирати, що вам потрібно зробити, поприбирати або щоб не турбували. Ось безпосередньо наш номер. Наш номер звичайний двохмісний. Ми приїхали з маленькою дитиною. Трохи мало місця. Ми спеціально вибрали з двохспальним ліжком цільним. Бачите, там матрас такий великий двохспальний, щоб не було цього проділу. Ось безпосередньо ванна кімната. Ванна кімната нова, класна, як і весь готель. Нова повністю класна сантехніка, де нічого не тече, не ламається, не відпадає. Є унітаз, є біде. Єдине, що незручно, це те, що немає біля умивальника полички. Як бачите, немає де поставити свої, ну, кремчики, умивалки і так далі. Ось сама душова кабінка. Тут ось така система. Вода не виливається, нічого, якщо ви не набираєте, не знаю, по коліна води. В принципі, душ прийняти, покупатися, все окей, все нормально, тут ніде нічого не заливає. Волога підлога, бо в нас щойно прибирали. Ось така кімнатка. Єдине, що я бронювала через Booking і <laughs> вибрала помилково вид на гори, але можна вибрати кімнату вид на море і буде дуже прекрасний, класний вигляд. Я в іншому відео кину огляд з ресторану «Вид на море».